Сьогодні у рубриці «Прихисти пухнастика» дім шукають Асі. Господарі триколірної дівчинки покинули місто, викинувши перед тим Асю на вулицю, де її виснажену і помітили волонтери. Підібравши, стерилізували. Пухнаста молода, ласкава та привчена до лотка. Кілька цікавих прикмет про триколірних кішок. У давнину триколірних кішок називали багатками, що в перекладі означає «божественний дар». Згідно з повір'ями, якщо в будинку живе багатка, власникам помешкання можна не боятися пожеж. Також у багатьох країнах триколірна кішка є символом удачі. Кольори, якими забарвлена шорстка, мають таке тлумачення. Білий є символом чистоти, чорний поглинає негативну енергію, рудий приносить в будинок процвітання, достаток і щастя. А ось такі цуценята у пошуках прихистку. Народилися від безпритульної собаки, чотирилапим хвостикам від сили один місяць. Волонтери прогнозують, що малята виростуть у собак великого розміру. Після досягнення ними п'ятимісячного віку волонтери допоможуть із стерилізацією.